Надвечір двадцять першого січня російська армія атакувала Миколаїв шахедами. За інформацією ОВА, влучання сталося в шестиповерховий будинок. Була проведена евакуація двохсот осіб. Лише на ранок люди змогли повернутися в свої оселі. Альона показує свою квартиру, яка була поверхом нижче від епіцентру удару.
Квартира моїх батьків, їх, слава Богу, не було вдома. Вибило вікна в них, верхня квартира повністю згоріла. Наразі було багато води в квартирі, все вимакуємо, ну і без жодного вікна ми.
Через падіння уламків виникло шість пожеж на різних локаціях у місті. Всі вони були ліквідовані зусиллями миколаївських ДСНСників.
В місті пролунало сім вибухів, сталися й руйнування, виникли пожежі у двох районах міста. Зокрема, частково зруйновано мансардний поверх багатоквартирного будинку. Пожежу в квартирі на шостому поверсі, яка охопила площу сто квадратних метрів, ліквідовано. Вибухова хвиля пошкодила віконне скляння в чотирьох багатоквартирних і одному приватному житловому будинку, а також двері сімейної амбулаторії. Крім того, рятувальники загасили пожежу очерету площею тисячу квадратних метрів.
Також, за даними місцевої влади, постраждала територія ка пе «Миколаївелектротранс». Пошкоджено декілька одиниць електротранспорту. Від самого ранку на місцях працюють районні адміністрації, комунальники з підприємств «Миколаївські парки», «Деспілот» та «Елу автодоріг».
Наразі триває ліквідація последствий силами комунальних підприємств. Людям встановлюється ю ес бі, е, знімаються угрожаючі елементи конструкції, які можуть впасти, та е, йде фіксація руйнувань для подальшого відновлення житлового фонду.
Жертв від обстрілів вдалося уникнути. Натомість постраждала сімдесятичотирирічна жінка, яку госпіталізували до лікарні, та п'ятдесятидев'ятирічний чоловік, якому допомогли на місці. Станом на ранок жінка перебуває у важкому стані.
Одразу після прильотів на території прильотів з'явилися Червоний Хрест і також World Central Kitchen, які надавали людям теплу їжу і пиття. Знову ж таки, допомагають адміністрації районів, які записують і фіксують людей, яким потрібна допомога в оформленні руйнувань. Окрім того, всім, хто постраждав, було запропоновано тимчасове житло. Поки що заявок щодо, скажімо так, переїзду в це тимчасове житло до нас не надходило.
Внаслідок прильотів без газопостачання опинилося чотирнадцять абонентів. Ще дев'яносто чотири об'єкти знеструмлено, а без тепла залишився двадцять один будинок. Наразі на місцях влучань ведеться робота, міські служби ліквідовують наслідки обстрілів, волонтери та гуманітарні організації надають допомогу людям, а правоохоронці фіксують черговий російський воєнний злочин. З непохитного Миколаєва Олександр Матюшенко, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».